Друзі, вітаю вас! 13 листопада. Сьогодні у відео здаю пекінську капусту на магазин. Хочу показати вам один спосіб, зроблений на швидку руку, як замотувати пекінську капусту. Досить простий спосіб. Це якщо ви сам, а мотати потрібно. Також поговоримо про ціни, по яких здаю капусту на сьогодні. І постараємося знайти найбільшу вагу одного качана. Я надіюсь, до 2 кг я таки знайду, тому що минулого разу екземпляри були по кіло 800. Але пройшов тиждень і, надіюсь, капуста підросла. Тому сьогодні будемо вишукувати. Надіюсь, відео буде для вас цікавим. Поїхали. Тепер коротко хочу показати про цей тримач плівки. Зробив його, ось як бачите, біля дверей і центральний стовп теплиці. Давно хотів. Це зручно тоді, коли ти, до прикладу, сам і от потрібно замотувати. Так як світла нема, хотів зробити ж гарно, як завжди, знаєте, але світла немає і хто зна, коли воно буде, тому зробив як було, з чого було. Труба з карнизу, що біля вікон. Заклепав тут, як бачите, молотком, саморізом закрутив. Тут ось так. Воно, дивіться, піднімається і рулон плівки можна замінити. Досить зручно. Потім берете, натягуєте на столик. Ну, я далі покажу в процесі роботи. Розмотали на столик, положили, замотали, відрізали в ящик. Все. На сьогодні, як завжди, дві бананки на магазин. Пакувати будемо гіркою. Надіюсь, 20 кіло в одну бананку помістимо. По капусті. Капуста БІЛКО. В цьому році задоволений, тому що вага досить непогана. Кіло 800, кіло 500, от такі качани ми зрізали. Вирізаю де більше, ось так по ходу буду йти. Пакуємо спочатку в отакі ящики, а потім уже з них підемо туди і там будемо замотувати.
Оце так капустинка, да? Така кіло 800 точно буде. Ну, ми її туди далі, як будемо замотувати, я на віса кину, поважимо. Супер. Я колись в супермаркеті бачив, не повірите. Вона така довга була, ну я не знаю, якщо звідси брати, то десь ось сюди аж. Можливо, кіла 3, а можливо більше. Ну, така прям. Ну то вже перебор, скажу. То вже перебор. По 3 кіла то надто багато. О, дивіться, давайте оцю зараз зріжемо. Оця велика. Ну, а ця, скажу вам, ще більша і ще важча. Я ось постараюсь там знайти ще більшу. Були в мене такі екземпляри. Попробуємо зважити ще. Бачите, вона навіть видно, що оця більша. На місці, скажу вам, нарізав два ящика. В принципі, вибирати не було і чого. То там, то там. Тут ось. Можна так брати підряд, всю і вирізати. Вона нормальна там. По кілограмчику десь тут позалишав. Але спочатку самі такі вже, самі-самі великі, щоб вона і не переростала, тому що вона вже потім на смак трішки інша. Якщо вона вже перерощена, перестоя у вас, вона більш жорстка така робиться, можливо, не соковита, не знаю. Ось так. Тому йдемо зараз, повитираємо, обріжемо і будемо замотувати. Ну а тепер залишилося саме легше. Це обрізати ось це все непотрібне, витерти, замотати плівкою і зложити у дві бананки. Це все досить швидко робиться.
Кінцевий результат вийшов ось такий. Запакували ми дві бананки. В цьому ящику у нас 24 кіла, в цьому 23. Більше-менше, як завжди, ложив різну, щоб, я вже говорив, продати. Щоб не залишалась там одна маленька. Тому мішаємо таку. Кіло 800. Бачите, кіло 800. Не знайшов я таких гіганта. Думав, буде хоч би кіло 900, але кіло 830. Ну, ось такі качани. Ось такі качани. Є й маленька, брали і меншу. Ось, до прикладу, кілограм 100 грам. Непогано. Попадалась навіть ще менше. То вже кинув, так, знаєте, 990 грам. Це для того, щоб якщо, до прикладу, десь там дірки в ящику чи щось таке, то положили його так. Ну, зрозуміли, хто пакує, ви знаєте. Щоб поменше тих пустот було різних. Тому ось так. Так, дві бананки є. Все чудово. Ця штуковина працює суперово просто. Класно. Скажу, тепер роботи Ярику <laughs> менше. Це він ще не бачив. Ось прийде з школи, а тут стоїть таке. Ото він, знаєте, любить от там стоять собі, тримати щось. Ось так. Так, гарна капуста. Капуста БІЛКО. Ціна на капусту поки що здаю по 23 гривні. Був коментар, писали мені, що на вашу таку роботу це досить мало. Я розумію, знаєте, якби я був зі сторони покупця, я обирав би там, де дешевше, так як кожен. А ті, хто зі сторони продажу, да, хто продає, вирощує, звісно, 23, ну, мало, не знаю як, але добре, що так, знаєте, от. Не буду я казати мало чи не мало. У мене об'єм є капусти, то мені нормально і 23, і навіть 20 гривень. Звісно, брехати не будемо, кожен хоче продати дорожче. Це нормально. Ну, нічого тут такого.
Є об'єм, продамо. Тим більше в цьому році капуста вагою за кілограм. Бачили самі, кіло 500, кіло 800, кіло 200, це нормально. Якщо в тому році було 800 грам, ми здавали таку маленьку, то вихід з теплиці був дуже поганий. Там тони не було. В цьому році, я думаю, якщо ту допродать, що залишилась маленька, можливо, тона буде. Підрахунки я не веду. Позапитую часто, от, повірте, ну, я знаю, що воно вигідно все і все. От мені там. Я не займаюся тим записами, отими. <laughs> От та математика, це не для мене. Я вирощую все. Ось так. Що вам ще сказати? Наостанок таке вийшло відео, можливо, цікаве, можливо, ні. Вирішувати вам. Пишіть, звісно, коментарі, діліться відео. На цьому буду завершувати. Далі буде і всім пока.